Вправа чотири. Підіймаючись на гору, турист подолав шлях три кілометри за одну годину. Спускався він з гори тією самою стежкою. Скільки часу витратив турист на спуск, якщо середня швидкість його руху на всьому шляху становила один метр за секунду? Ну що ж, зверніть увагу, що тут у нас є метри за секунду і є кілометри і години. Будемо все переводити в систему Сі. Отже, шлях туди позначимо ель один дорівнює три кілометри. Це буде три тисячі метрів. Так, час туди, Т з індексом один, це одна година, і це три тисячі шістсот секунд. Спускався він з гори тією самою стежкою. Це означає, що ель два також дорівнює три тисячі метрів. Є? Далі середня швидкість на всьому шляху один метр за секунду. Пишемо В середнє один метр за секунду. Проводимо дві лінії. Нас запитують, скільки часу витратив турист на спуск. Це буде час, але Т з індексом два. Ну що ж, давайте міркувати. Ми, в принципі, знаємо шлях туди і шлях назад, то можемо знайти і загальний шлях, який він витратив. Чому справа? Справа в тому, що у нас формула для середньої швидкості В середнє – це загальний шлях, що ділиться на загальний час. Запишемо це в трикутник L в чисельнику, T в знаменнику. Тут у нас буде V середнє. То тоді закриваємо рукою час T, то у нас виходить L поділити на V середнє. То ми записуємо, що звідси випливає. Щоб знайти загальний час руху, нам потрібен загальний шлях поділити на V середнє. Є? Ну що ж, знаходимо загальний шлях. L дорівнює. Це шлях туди плюс шлях назад. Це буде три тисячі метрів плюс три тисячі метрів. Разом буде шість тисяч метрів. Є? Ну і тоді ми можемо знайти час Т. Отже, записуємо, що час Т загальний дорівнює. Тоді у нас шість тисяч метрів ми ділимо на один метр за секунду. І це дорівнює. Ну що ж, на метр можемо скоротити. Тут у нас буде одиниця. Тоді шість тисяч ділимо на один, це буде шість тисяч.
Ну і у нас залишається секунд. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що загальний час тривав шість тисяч секунд. Ну, якщо загальний час це Т один плюс Т два, то тоді, щоб знайти цей невідомий множник, доданок Т два, потрібно від загального часу Т відняти Т один. І це дорівнює тоді. Від шести тисяч секунд це загальний час, потрібно віддати, відняти три тисячі шістсот секунд. І це дорівнює. Ну що ж, шість тисяч мінус три тисячі шістсот, це три тисячі мінус шістсот, це дві тисячі чотириста секунд. І це дорівнює. Ну, давайте поділимо на шістдесят, дізнаємося, скільки це хвилин. Отже, записуємо дві тисячі чотириста, що ділиться на шістдесят, це вже у нас будуть хвилини. Це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо, на нолик скорочуємо, двадцять, тоді двісті сорок на шість скорочуємо, двадцять чотири поділити на шість це чотири, один, нуль, то це сорок. Отже, записуємо, що це сорок хвилин. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так. Скільки часу витратив турист на спуск? Виходить, що сорок хвилин. Записуємо, що час Т два дорівнює сорок хвилин. Є?